Привіт! Сьогодні я буду робити овочевий салат. Ми спершу у нас є така глибока тарілочка, на яку ми будемо засипати, ну, в яку ось це салат. Ми беремо ось салат.
Стоп.
Ми наклали салат і тепер гарно його мнемо. І додаємо солі.
Все.
Салат ми пом'яли. Ми зжали салат і тепер відкладаємо його. Беремо наш райського хлопчину. Огірок! До речі, хто любить огірки? Підніміть руку.
Осторожно.
Вау! Ну, огірок на смак дуже смачний. Хто пробував? Підніміть руку. Може, один у секретика? М-м-м. Ми беремо нашу тарілочку і складаємо туди огірки. Ми склали огірки. Ось що у нас такий зараз салат. Ми беремо помідорчик.
Аккуратно.
Спробуємо його обережно розрізати. Та вийшло. Угу. Хто любить помідорчики? Я, до речі, люблю. Хто не любить помідорчики, то пишіть. І хто любить, і хто любить такі салати, ну, овочеві, там, де всякі такі овочі.